Всім привіт! Мене звати Юля і я, як завжди, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я та низка інших книжкових блогерів вирішили зняти спільний формат відео, щоб розповісти вам про недооцінені чи непопулярні книжки, які вартують вашої уваги. Моя підбірка складається з топ-5 книг, які особисто для мене є дуже хорошими, вдалими прикладами якісної крутої літератури. Деякі я постійно викреслювала, потім їх назад додавала в список, тому що постійно сумнівалася, що достатньо вони не популярні, чи достатньо про них мало говорять, щоб додати їх в цей список. І зупинилась врешті на ось цих 5 книгах. Сподіваюся, що вам буде цікаво додивитися це відео і ви почуєте про невідомі раніше вам книжки, а вони точно вартують уваги, це я вам обіцяю. Перша книга списку – це «Життя за життям» Кейт Аткінсон. Я тримаю в руках дещо вже старий примірник, він виданий ще у 2018 році, але наш формат зовсім нещодавно запустили новий тираж, нові наклади книжок Кейт Аткінсон, любима мною сімейна історія за лаштунками в музеї, «Життя за життям» та продовження цієї історії «Руїни Бога» вже доступні до купівлі. Мені подобаються більше старі видання книг, дуже гарно передають настрій книжки. Наш формат чомусь, мабуть, на те були свої причини, вирішили змінити обкладинки. Головне, що текст залишився незмінним. Кейт Аткінсон балує своїх фанатів, вона змінює тематики, жанри, про які пише. У неї є детективна серія, у неї є сімейна сага, про яку я вже згадувала. А роман «Життя за життям» здобув нагороду British Book Award у 2013 році у номінації «Автор року». Цей роман розповідає нам про Урсулу Тот, яка постійно проживає своє життя і в якийсь момент помирає. Потім знов проживає і знов помирає. Тут вона дружить з Євою Браун, з дружиною Гітлера. Ось тут вона помирає під час ракетного обстрілу Лондона. Тут вона топиться, коли ще була маленькою. І постійно життя дарує нові перешкоди, нові історії, нових героїв. Це дуже цікава, разом з тим шимка історія, яка розповідає нам не лише про головну героїню, а також і про її маму, яка, здавалося б, все життя говорила і про те, що бути жінкою – це значить мати сім'ю, мати дітей, бути такою хазяйкою родини. А коли приходить війна, то вона стає справжньою бізнес-вумен, яка займається продовольством, яка вирішує безліч питань. І питання в кінці, чи дійсно вона стала тією, про кого так говорила, чи дійсно Дії жінки обмежуються тим, щоб бути прикутою до родини. Дуже мені сподобалася ця історія, я її читала минулого року, лише приємні враження від неї, ось вже тримаю і хочеться навіть її перечитати. Читала її колись в електронному варіанті і, здається, навіть не робила ніяких особливих підкреслень, а зараз би, мені здається, читала, робила би якісь помітки. Дуже крута книга, рекомендую вам обов'язково звернути на неї увагу. Про наступну книгу я одразу згадала, лише коли почула про ідею для цього відео. Це Мартина Бунде та її книга «Байдужість», польська сучасна авторка, репортерка. Написала цю книгу, яка розповідає нам про покоління жінок однієї родини в непростий час в Польщі після закінчення Другої світової війни. Незагоєні рани, тригери, болі, замовчування. Героїня цієї книжки Розель, мати та її три доньки Герта, Труда та Ільда муситимуть все проживати пліч-опліч. Це непроста історія, яка розповідає про долю цих жінок у важкий час, що пережила Розель, коли росіяни заходили в Польщу, як вони кривдили мирне населення. Оці незагоєні рани, які спливуть з кожним роком, які даватимуть все більшу тінь на їхню сім'ю, на їхню родину. Кожна з цих жінок намагається побудувати щасливе життя. Вона дає надію. Те сестринство, яке є між героїнями, ця солідарність, ця підтримка і, попри все, надія на те, що завтра все буде краще. Дуже допомагали мені. Я читала цю книгу, коли почалась повномасштабна війна. Героїні з певним сформованим характером. Про них цікаво читати, їхні історії цікаво досліджувати. Мені дуже сподобалася ця книга і раджу вам її до прочитання. Сподіваюся, що ви зможете її знайти, тому що вона вийшла ще у 2019 році, це видавничий дім «Комора». Наступна книга, яку я дуже люблю, це Марко Рудневич та книга «Я з Небесної Сотні». Цю книгу, на жаль, уже неможливо знайти, вона видалась у 2014 році, але в електронному варіанті на сайті Якабу вона доступна всього 25 гривень, це дуже мало. А історія ця дуже особлива для мене, тому що на основі цієї історії я писала наукову роботу в Малу академію наук, і вона розповідає нам про хлопця, навіть не про чоловіка, а про юного хлопця, який вирушає на Майдан. Людей, яких він там зустрічає, атмосфера Майдану, Оце братерство, вірність, патріотизм, пронизані від початку і аж до фіналу книги. Вона дуже складна емоційно, тому що вона розповідає про наш важкий історичний час. Головний герой цієї книги Макс є вигаданим персонажем, але очевидно, що таких Максимів було дуже багато. Вони і творили Майдан. І дійсно, як зазначено в анотації, герой дуже нагадує Холдена Колфілда Селінджерового з книги «Над прірвою у житі», тому що вона також написана в такій манері чесної сповіді, щиро про кохання, про навчання, про друзів, про турботи життя. Проживаючи повномасштабне вторгнення, зараз нам здається, що ми вже все пам'ятаємо, ми все знаємо. Ми збагнули цей урок і вже не стерти пам'ять про всю ту жорстокість початку 13-го, 14-го року, як все відбувалося, Майдан і так далі. Але насправді це не так, і навіть у нас пам'ять стирається з часом. І потрібно собі нагадувати, що все починалося, які були протести, хто на них виходив, які нам давали обіцянки. І з шаною про Небесну Сотню прочитати цю книжку. Дуже вам її рекомендую. Знову ж таки, в електронному варіанті вона доступна на сайті Якабу. Наступна книга уже більш з жанру розважальної літератури – це детектив Дота Гатчинсона «Сад метеликів». Книга номінована на премію Amazon Kindle Bestseller шанувальникам гостросюжетного трилера. Це видавництво Віват. Книга вийшла 2018 року, але я часто зустрічаю її на різних книжкових розпродажах. При бажанні на OLX, я думаю, її можна ще вихопити. Я би не рекомендувала вам читати анотацію до цієї книжки, тому що шанувальники жанру, мені здається, дуже багато отримають зернин для роздумів, прочитавши цю анотацію, а хочеться, як було в моєму досвіді, поступово відкривати для себе шари цієї історії. Вона розповідає нам про сад метеликів. Неподалік від затишного маєтку розташований сад, де збочений садівник утримує молодих жінок, і він витатуйовує на їхніх спинах або на обличчі зображення метелика. Про цей сад стає відомо. І одна з метеликів Майя опиняється в відділку. Ця книжка моментами мене дуже лякала, моментами дуже захоплювала, моментами дуже вражала і так по колу. Я постійно відчувала якісь гострі емоції, мені хотілося читати далі, розуміти, що з чим пов'язано, чому так все відбувається. Дуже вона мені сподобалась. Не очікуйте від неї дуже багатого, вона не зірве вам дах, особливо, якщо ви дуже любите читати детективи, я думаю, ви зрозумієте, в чому ж там вся сіль історії, але та атмосфера книги, в яку нас занурює автор, цей сад зі всіма його особливостями, це те, що завжди викликало по моїй шкірі мурахи, і я люблю цю книжку, про неї дуже мало коли можна почути насправді, мабуть, через те, що вона давно вже виходила, всі за неї забули, але все-таки хочеться дати їй новий подих і нагадати вам про цю книжку, тому що вона на це заслуговує. Наступний роман отримав дуже багато різних премій у 2014 році, коли вийшов друком короткий список Букерівської премії і премія Goldsmiths, дуже багато різних премій, про які ви можете почитати на звороті. А це Алі Сміт «Як бути двома». Видавництво «Фабула» вийшла друком у 2018 році також. Історія розповідає нам про дві історії сюжетні, які переплітаються однією ниткою, ниткою мистецтва. Це така дуже прониклива історія, сповнена кохання, сповнена правдивості людського життя, сповнена таємниць і дуже красивої мови авторки. Я цей роман читала рік, можливо, півтора тому. Я не все зрозуміла, я не повністю склала пазл, але через це я б хотіла знову за неї взятись, тому що те, як вона написана, такий грайливий тон авторки. У нас іде мова про дівчинку та про її маму, маму, яка досліджує мистецтво, яка возила її по Європі, показувала їй виставки. В другій сюжетній лінії у нас 15 століття, Франческо, молодий художник, який є дуже талановитим, але чи так все просто, чи дійсно він є художником, а не завуальованою, прихованою подобою чогось когось іншого. Неймовірний роман, майже ніколи про нього на буктюбі не чула, можливо, взагалі ніде не зустрічала, хіба що в якихось збірках з книжками, які давно купила і не прочитала. Але вона вартує того, щоб бути прочитаною, вартує того, щоб бути обговореною на якихось книжкових клубах.
І обкладинка дуже цікава, така з підтекстом на середньовіччя. Дуже люблю цю історію. Сподіваюся, що ви її прочитаєте. Ну і це були всі мої книжки, про які я хотіла поговорити у цьому відео. Якщо вам було б цікаво почути другу частину цього формату, то пишіть обов'язково в коментарях. Пишіть, чи читали якусь, а можливо декілька з книг з цієї підбірки. Мені, як завжди, дуже цікаво поспілкуватися з вами у коментарях. Дякую за підтримку лайком, коментарем і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!